Перш за все хочу привітати вас з Днем захисту дітей, яке в Запорізькій області. І в силу того, що прифронтова область триває цілий, цілу декаду, в зв'язку з тим, що хочемо охопити якомога більше дітей, але традиційні заходи, коли ми цирк проводили там на півтори тисячі дітей, коли в Глінки в нас сімсот дітей було, наразі більше проводиться це камерно, для того, щоб більше дітей змогли відвідати ці заходи. Звичайно, в першу чергу ми звертаємо увагу на тих дітей, які тимчасово переміщені. Скажу вам справді, що для мене вже як людина, яка двадцять сім років працює в службі у справах дітей, дійсно захист прав дітей воно змінило якось таке лексичне значення, тому що служба у справах дітей завжди займалася захистом прав дітей, це відносно юридичних статусу дитини, щоб вчасно надали, якщо дитина, дитина посиротіла або позбавлена батьківського піклування, або вона потрапила в складні життєві умови, то більше це була юридична така робота, захист дітей для того, щоб у них був оцей своєрідний паспорт, статус дитини-сироти, бо це є право, оскільки дитина надбає, надає, надбає цей статус, вона стає державною дитиною. І вже громада вже на сьогоднішній день, або як раніше райдержадміністрація, несли відповідальність за навчання, за охорону здоров'я, за, за все, що стосується всіх життєвих <laughs> моментів, які з дитиною покладалися на державу. І, звісно, що цей облік був обов'язково електронний, це державна статистика, де кожна дитина ніколи не могла бути загубленою, і це давало їй право на захист до двадцяти трьох років, якщо вона навчається за державний кошт, а також і отримання тих же ж квартир, якщо ви пам'ятаєте. Останнім часом виділялися субвенції не тільки з обласного бюджету, а й з державні бюджет виділяв саме на програму з надання житла. Тобто, ну, всі, всі ті юридичні питання, які держава брала на себе за дитину-сироти, вони, вони виконувалися. В чому для мене змінився саме захист? Тому що дійсно це абсолютно інший підхід, тому що з двадцять четвертого, а для мене війна почалася двадцять третього ще ввечері, коли ми готували вже лютого двадцять другого року, коли ми готували вже списки тих дітей-сиріт, які перебувають в, в, не тільки в закладах, це державні заклади, у нас їх п'ятнадцять. А і ті діти, які перебували в сім'ях по всій Запорізькій області, прийомні сім'ї, опіка, дитячі будинки сімейного типу. І от ми е, одразу надали зранку, надали всім головам райдержадміністрацій, громад про телефони для того, щоб дійсно убезпечити дітей. І оцей захист от для мене почався з того, що ми повинні були евакуювати. Наскільки це так буде, ну, в такому масштабі, звичайно, ніхто не розумів, тому що це було дуже швидко. І я вам скажу, що протягом двох місяців, лютого і березня, ми вивезли дві тисячі сорок дітей з різних, ну, з Запорізької області, як з окупованих, тому що вже двадцять п'ятого, ви розумієте, Мелітополь вже був, двадцять четвертого лютого ми вже вивезли центри соціально-психологічної реабілітації. Це було дуже швидко, тому що ворог підступав. І, і головне, ми бачили те, щоб їх вивезти. дві тисячі сорок дітей, значить, із закладів вісімсот п'ятдесят дітей, це з десяти, ну, з п'ятнадцяти майже закладів, там невелика кількість, але це були заклади і центри соціально-психологічної реабілітації для дітей, це були інтернатні заклади для дітей-сиріт і, і дитячі, дитячі будинки, які підпорядковані, ну, «Сонечко» і наш дитячий будинок для дітей-інвалідів. І складніше було, звичайно, з сім'ями, тому що сім'ї дуже не хотіли відриватися від дому, залишати будівлі свої, там, участки, як вони розказували, скільки вони там посадили для дітей, там зробили і качелі, і таке інше. Але справді це тривала робота для того, щоб сім'ї уговорити. Таким чином, у нас на сьогоднішній день майже тисяча дітей за кордоном і по всій Україні. Більше, звичайно, питань і проблем на рівні уряду це вирішується. Діти, майже тисяча сто тридцять вісім дітей, які в нас залишилися на тимчасово окупованій території. Але хто хоче, той, <laughs> той, звісно, знаходить шляхи. Буквально дві неділі назад ми вивезли з Кам'янки дитячий будинок сімейного типу, ви розумієте, з Під Енергодару, там з самого логова <laughs> врага, що називається. Вивезли зараз, на зараз сім'я перебуває, перебуває в Фінляндії, тому що, ну, батьки розуміли, що тиск на, на дітей в школі, на батьків, паспорти, ну таке інше, все, що ви знаєте, як, як медійники, ви, ви це краще знаєте мене. Я знаю просто від тих людей, які там перебувають. Звичайно, втрачені, ну, і зв'язок, але все рівно ми знаходимо той контакт, коли люди вже не можуть, вони телефонують, і таким чином на, на рівні Міністерства реінтеграції створена така група, яка займається саме Е, Перевозом цих е, волонтерські е, групи, які е, м, е, в безпечні території перевозять. Постійно служба знаходиться в, в пошуку, як, як іще допомогти людям, як, як вивезти. Е, Повинна сказати, що навіть е, ті території, які там е, Оріхів, Степногірськ, е, м, е, Гуляйполе, е, також так, це е, до- зона бойових дій, там перебуло вісімдесят чотири дитини, на сьогоднішній день там в Оріхові, в Оріхові вже немає, е, залишились там в Степногірську і е, одинадцять дітей в Гуляйполі, тому начальник служби постійно їздить е, для того, щоб, е, щоб батьки зголосилися, ну, в якусь безпеку перевести м, дітей. Скажу вам, що вісімдесят п'ять е, сімей е, тимчасово, м, з тимчасово окупованих територій проживають в Запоріжжі. Це м, опікунські е, сім'ї, це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, це ті державні діти, що я говорю, що якими опікуються як громади, так і служби у справах дітей. Тому, е, звісно, вони приїхали там з Полог, з Бердянська, приїхали просто десять дітей з, з такими, з рюкзаками. І, і м, наша служба співпрацює з міжнародними організаціями, той же е, партнерство кожній дитині. І за цей м, час, от буквально за дев'ять місяців, ну, крім того, що там е, знаходили житло, м, люди мігрують, звісно, повертаються із-за кордону, повертаються із Захі- Західної України, повертаються м, до Запоріжжя, бо ближче, нібито ближче до, додому, як вони говорять, що там як вийду вже на, на Южному, то вже й бачу Оріхів, а там будинок вже розбитий зовсім. Е, То е, нам вдалося забезпечити е, повністю всі ці сім'ї, вісімдесят п'ять сімей, е, всіма побутовими товарами, якщо вони там і з- знімають е, житло, ну, по-різному влаштувалися, тому що коли десять дітей, це потрібно або дві квартири знімати, або будинок. Тому займалися від е, дров, якщо це була сім'я, проживала в м, приватному, е, до того, що холодильники, с- пральні машини, мультиварки, мікрохвильовки, обов'язково дітям ноутбуки, тому що всі наші діти на сьогоднішній день е, ви- вимушені навчатися е, онлайн. Зимові канікули у нас два заїзди було по п'ятдесят е, дітей, саме внутрішньо переміщені наші е, діти-сироти, які перебувають в Закарпатті. От буквально зараз займаємося е, за ініціативою першої леді. М, е, В Буковелі буде теж заїзд для внутрішньо переміщених ді- дітей разом з батьками. Це колись Запорізька область робила таке відпочинок для дитячих будинок сімейного типу і прийомних сімей саме з батьками. Е, Тому що люди працюють, вони хоч і батьки-вихователі, вони там прийомні батьки, але працюють вони двадцять чотири години на, на добу, десять дітей, ну п'ять-десять, я- як це завжди. Тому це, ну, для, для батьків дуже Е, Теж допомога, тому що і пережили і стреси. І от е, в липні в нас заїжджають в Буковель, а буквально в м, десятого червня теж е, на сьогодні проводимо роботу для, для того, щоб заїхали в Івано-Франківську область. Теж там будуть для таких дітей проводитися е, тренінги з учетом того, що і, і вступна кампанія там різного напрямку, тому що дітям ніколи було, е, ну, не такої можливості не, не було для того, щоб вибрати професію, куди поступати. Ви розумієте, що е, зовсім в іншому ситуації живуть е, і, і наші нинішні випускники. Звичайно, що дуже хочуть <laughs> повернутися сім'ї. Е, Скажу чесно, що ті території, де е, там Пологівський, Оріхівський, Гуляйпольський район, звичайно, дитячі будинки сімейного типу так швидко не повернуться, оскільки, ну, двадцять будинків у нас на сьогоднішній день зареєстровані ті, які пошкоджені або зовсім розбиті. А враховуючи те, що дитячі будинки сімейного типу створюються саме з урахуванням е, інфраструктури, повинна бути школа, лікарня, дитячий садочок, е, якісь там позашкільна робота. Звичайно, тут ті території, які я назвала, вони потребують ще е, від м, відбудування, тому на сьогодні обласна служба проводить роботу, знову таки е, Офіс першої леді запропонували е, м, побудову е, дитячих будинків сімейного типу, тому що це не тільки в Запорізькій області виїхали. Е, Ну, от на сьогоднішній день у нас виїхало сорок, е, сорок один дитячий будинок сімейного типу. І для того, щоб з області, да. Е, тринадцять, двадцять два за кордоном і тринадцять, е, ні, вже двадцять три за кордоном. І е, тринадцять ті, які на території України. Але, е, звісно, що на сьогоднішній день необхідно будувати. От буквально ми сьогодні там закривали документ по, е, по в- землевідведенню для побудови, централізованої побудови е, тих дитячих будинків сімейного типу. Ну, наразі ми розглядаємо тільки Запорізький район, а все, що стосується західних областей, там, де живуть наші е, люди, ну, наскільки вони зголосяться там жити, я не можу. Я знаю, що одна дитячий будинок сімейного типу з Михайлівки ми в Київську область направляли, це ще на початку, ще там було десь в червні, е, то на сьогодні Київська область виділила їм квартиру для проживання. Тобто по-різному вирішується, е, люди розуміють, що в Запорізькій області трішки скла- складнувато буде для, для того, щоб зараз е, повернулися. Одна справа була, і я думала, що це дуже велика справа, вивезти дітей. Це було дуже, ну, важко з батьками працювати, потім ви знаєте, які вокзали були переповнені, треба було знайти, треба було тут зустріти, там відправити до Львова, потім шукати, куди вони поїдуть до остаточної точки, е, куди направляли. Живуть вони в нас в Франції, в Німеччині, в Італії, е, в Польщі. Тобто, ну, куди мала змогу, зв'язувала з різними міжнародними ком- компаніями.
Е, Куди поселяли, в різних умовах живуть. Е, Скажу, що це проблема на сьогоднішній день буде і повернення. І першого червня уряд присвятив засідання уряду, п'ять прийнято було постанов Кабінету міністрів, саме присвячені дітям. Справа в тому, що наші заклади, які переселилися, переміщені, да, вони попали в таку площину і української юриспруденції, вони як заклад функціонують, так як ну, у нас п'ять притулків, допустимо, да, і ті ж два інтернаті заклади, там працюють з ними вихователі, юридично існує цей заклад, а фізично вони знаходяться там за адресою вже там, чи в Польщі, чи в Італії. То попадають вони в площину і ще функціонують як наш юридичний заклад, а попадають ще в площину юриспруденції і е, інозем... тих країн, де, де перебувають. А там абсолютно е, трішки е, пристальне внимання так, до наших дітей. Прийнята постанова, повертаюсь до цього, про все-таки допомогу і наших консульських служб при поверненні дітей. Тобто, коли ми відправляли, відправляли ми швидко там, за, за листом навіть служби у справах дітей, то нас тоді через місяць вийшла постанова, що це повинно поінформувати там Державну сервісну службу, необхідно Ем Зе Ес, то на сьогодні справді для того, щоб повернути, інформуємо і Ем Зе Ес, консуль, консульські служби, і, і Державну сервісну службу. Держава повинна, Україна повинна захищати своїх дітей, ті, які знаходяться на території. Крім того, ми відправляли дітей без, ви розумієте, що таке центр соціально-психологічної реабілітації. Це коли з неблагополучної сім'ї вилучається, або з вулиці дитину привозять, немає жодних документів ніяких. І коли ми, коли двадцять третього ще діти там поступали, а двадцять четвертого зранку нам треба було вже їх вивозити, то, звісно, поїхали вони без документів. І е, на сьогодні вже рік вони перебувають, е, діти виросли, тобто в чотирнадцять років вони повинні отримати е, паспорт, свідоцтво про народження. І тому це все, ну, у мене там сім осіб, які за мною працюють, да? Це все покладається на сьогоднішній день на службу для того, щоб захистити знову таки дітей в тому отношенні, щоб вони, вони повинні мати документи, особливо якщо це батьківські діти, батьків ми не знаємо, де вони на сьогодні. Постанова, яка, які, які ще були прийняті, теж не дуже, ну, не дуже важлива, скажімо так, не тільки повернення до України наших закладів, на дітей з сім'ями, а й те, що Ну, нам з міською службою прийшлось дуже багато, в, особливо червень, липень, коли приїжджали, коли масово виїжджали в Маріуполь, Херсон, і всі вони проходили через службу у справах дітей, діти, які без супроводу батьків, супроводу батьків чи опікунів. У нас таких було триста дві особи, і ми розуміли, що або батьків затримали там на фільтраційному таборі, залишили, або батьки просто комусь доручили для того, щоб просто дитину спасти і вивезти з того Маріуполя. Таким же чином і в нас ті ж там прийомні сім'ї, частина залишилася, а дітей вивозили і вивозили без супроводу, особливо коли це ще за кордоном. За кордоном ми, у нас з шістнадцяти років по Україні дитина має право передвигатися самостійно. То за кордоном тільки з вісімнадцяти років. І дуже багато дітей, які доїжджали до кордону і потім <laughs> телефонували, обласна служба або шукала, хто забере, привезти, тому що, тому що недопустимо, не, не, щоб діти без супроводу були. І тому оця постанова, яка прийнята, вдосконалили ще, тому що треба було розуміти, дітей ми влаштовували тут в прийомні сім'ї, в наші, але для цього необхідний статус. Статус – це значить державні кошти. Це два прожиткових мінімуми. Тому добрі люди брали на, на тимчасове влаштування, але це було безкоштовно, діти затримались майже на рік. Тому постановою передбачено про те, що якщо знаходяться батьки в окупації або внесені зміни до постанови вісімсот шістдесят шість, те, що надає статус, або батьки знаходяться в окупації, або батьки в фільтраційному таборі, або невідомо, де знаходяться, то надається статус до кінця війни.